Один з найкрутіших генераторів презентацій Gamma суттєво оновився. Відтепер там є спеціальний агент. Це помічник, якого ми можемо просити внести будь-які зміни в презентації. Наскільки гарно це працює, перевіримо. А також у цьому відео подивимося, як створювати красиві документи на основі сирого тексту і навіть публікувати веб-сторінки. Ви на каналі Уміти, тут опановуємо сучасні цифрові технології. Ну що ж, починаємо. Треба увійти в сервіс Gamma, посилання в описі до відео. Треба натиснути «Почніть безкоштовно». Ну і якщо у вас не українська мова, то тут її перемкнете. І найшвидше увійти через обліковий запис Google. Нас зустрічає привітання про те, що тепер Gamma третьої версії, які саме оновлення. Сьогодні ми з вами сфокусуємося саме на Gamma-агенті, оскільки це для більшості користувачів представляє інтерес. Якщо раніше ви цим сервісом користувались, то на головній сторінці будете бачити перелік своїх матеріалів. Якщо ж ні, то, звісно, буде пусто. Тепер щодо умов використання сервісу. Все, що тут вимагає штучний інтелект, витрачає так звані кредити. Коли ви вперше зареєструєтесь, вам нарахується 400 кредитів. У мене залишилось, як бачите, 260. На жаль, вони не поновлювані, тобто наступного місяця нічого знову не нарахується. Але є один спосіб, як поповнювати ці кредити безкоштовно. Запрошувати друзів. Натиснувши сюди, а потім пункт «Порекомендуйте друга», ви зможете скопіювати своє реферальне посилання і поширити. Власне, давайте з вами так і організуємо. Я залишу своє реферальне посилання в описі до відео, і якщо ви за ним зареєструєтесь, то і я, і ви отримаємо по 200 додаткових кредитів. Здається, цілком чудова ідея. Ну що ж, давайте починати роботу з першого сьогоднішнього розділу відео, а саме створення презентації та її редагування з Gamma-агентом. Для цього ми натискаємо кнопку «Створити», ось цю найбільш помітну. І у нас є декілька варіантів, звідки ми будемо брати вміст презентації. Дещо ми сьогодні з вами тут попробуємо. І почнемо зараз з найтакого простішого варіанту. Це коли ми самій гаммі даємо завдання згенерувати з нуля. І пишемо тему. Наприклад, можливості штучного інтелекту для сучасної людини. Така узагальнена тема. Картки – це слайди, і їх можна в безкоштовній версії створити до 10. Формат 4х3, 16х9, ну, хай буде, наприклад, 16х9. І мова українська. Натискаємо кнопку «Генерація». Це ще буде створюватись не презентація, а лише її план, щоб ми мали змогу його відкоригувати. Ось що буде на кожному слайді.
І коригувати тут можна цілком легко, просто друкуючи текст. Тобто можна всі ці зміни вносити. Уявимо, що нам це подобається, або ми внесли потрібні зміни. Нижче можемо вибрати, наскільки буде багато тексту в нашій презентації. Давайте я залишу, наприклад, детально. Не надто багато, але і не мало. Візуальні ефекти – це шаблон оформлення, приблизно який вам подобається. Потім можна буде змінити цей дизайн, але, до прикладу, давайте я виберу ось цей фіолетовий. Джерело зображення. Тут ми можемо вибрати автоматично або зі стоків, щоб гамма брала, і інші варіанти. Ну, давайте залишимо цей пункт, який є, зображення зі штучним інтелектом, тобто будуть генеруватися нам. Стиль можемо обрати один з цих запропонованих або залишити автоматичний вибір. І якщо у вас є якісь додаткові побажання по стилю, можна написати в цьому полі. І нарешті натискаємо кнопку «Згенерувати саму презентацію». Процес пішов, ось така магія, коли штучний інтелект прямо при нас кожне слово і кожне зображення генерує на льоту. Але щоб цей процес пішов швидше, запустимо нашу машину часу. І ось наші 10 слайдів готові, давайте їх проглянемо. Штучний інтелект від мрії до реальності, AI як новий рівень людського мислення, 5 ключових сфер застосування AI сьогодні, Ілон Маск і виклики AI, небезпеки та обмеження. Навіть він тут схожий трошки на себе. AI у бізнесі, трансформація робочих процесів у медицині. Не сказати, що тексту багато, так, але якби я залишав або визначав менше тексту, то, відповідно, було би ще більш лаконічно. Залежно від того, що вам потрібно. Мені здається, що це виглядає доволі симпатично, ось така в мене емоція. Але такі презентації плюс-мінус Gamma могла генерувати раніше. Якщо ви користувалися цим сервісом, то, напевно, хочете побачити, а що ж нового додалось. А саме додався агент, наш персональний помічник. Ось ця кнопка вгорі, натиснувши на неї, нам виводиться повідомлення про те, що може агент. Окей. Справа у нас відображається отаке віконце, бокова панель з чатом. Це, по суті, наш умовний чат GPT, який буде працювати з презентацією. Давайте зараз подивимося, що ми можемо відкоригувати.
Ну, наприклад, ось цей слайд я хочу, щоб тут була якась картинка. Я прошу, додай до слайда зображення грошей на фоні мікросхем. Ну, от що прийшло в голову. Натискаю стрілочку для того, щоб пішла генерація. До речі, давайте подивимося після створення цієї презентації, скільки кредитів у мене залишилося. Було 260, стало 220. Тобто одна ось така генерація забирає 40 кредитів. А ось що нам видав агент. Створив зображення. Тепер ви можете перетягнути його на слайд, або я можу додати його до конкретного місця. Куди саме ви хочете його розмістити на слайді про AI в бізнесі. Ну, давайте вгорі. І ось агент взяв згенероване власне зображення і помістив нам вгорі в шапці. Також ми можемо зручно повернутися до оригіналу, якщо нам буде це потрібно. Давайте подивимося ось ці два повідомлення, скільки кредитів у мене забрали. Було, нагадаю, 220, а тепер 215. Тобто ось так приблизно витрачаються кредити при роботі з агентом. А тепер давайте якийсь слайд змінимо змістовно. Наприклад, ось цей слайд я попрошу заміни вміст на слайді цікавою реальною статистикою популярності AI у світі. І, по ідеї, він має змінити і заголовок, і, відповідно, сам вміст. Бачите, написано «пошук в інтернеті». Тобто він не бере з голови інформацію, а це означає, що галюцинацій має бути мінімум, а можливо і взагалі без галюцинацій, і він має посилатись на якісь джерела. Ось що ми отримали. AI у цифрах, глобальна популярність штучного інтелекту. Ось такі тут даються цифри. Отже, ми можемо працювати з таким агентом, ніби це наш реальний людина-помічник, який слухає людські команди і виконує їх. Чи є межа у агента? Я думаю, що так, і не все він може зробити. Принаймні сьогодні ми його ні на чому такому не підловили. Але зважаємо на те, що це ще бета-версія, буквально вона щойно була презентована, і тому можуть бути якісь глюки. Тим не менше, цим вже можна цілком гарно користуватись. Презентацію можна переглядати просто з браузера, натиснувши вгорі ось цю кнопку. Ми будемо в режимі перегляду слайдів. Стрілками на клавіатурі вони будуть перемикатись. Як бачите, тут є анімація, тож цілком з браузера, якщо ви десь виступаєте, можна на флешці презентацію не переносити, а ось таким чином просто зайти в свій обліковий запис Gamma і показувати з такими красивими анімаціями.
Ну і, звісно, ви можете поділитися або скачати її, натиснувши відповідну кнопку вгорі. І тут у нас є такі пункти меню. Співпрацювати – це якщо треба дати доступ на редагування, поділитися посиланням, і всі, хто його отримають, будуть мати доступ до, наприклад, тільки коментування, перегляду чи навіть редагування. Також експорт. І експорт у нас може бути не лише, як зазвичай, в PDF, а й в PowerPoint та Google Слайди. Тобто ви можете в свої звичні редактори імпортувати цю презентацію і майже все в ній зможете редагувати, але тут є такі зауваження, що шрифт для PowerPoint треба встановити окремо на свій комп'ютер, а це два шрифти, і що деякі діаграми, схеми можуть бути збережені просто як картинки, тобто ви їх вже в PowerPoint редагувати не зможете. А так загалом це буде чудово працювати, якщо вам там буде зручно редагувати. Хоча і тут редактор теж непоганий, ми його трошки згодом сьогодні подивимося. А зараз продовжуємо і переходимо до другого блоку нашого відео – документи з власного тексту. Як можна красиво переробити банальний Word у цікавий стильний документ. Для цього ми переходимо на головну сторінку Gamma, щоб почати знову, і натискаємо «Створити», та сама синя кнопка. І зверніть увагу, щоб працювати з нашим текстом, у нас є дві можливості. Перша – це кнопка «Вставити текст», де ми просто можемо, власне, вставити сюди скопійований звідкись текст. А також третя кнопка, де ми можемо імпортувати вміст в майбутню презентацію чи документ з різних джерел, з презентації, з Word, з PDF-документів, з Google документів, просто навіть вставити посилання на якусь веб-сторінку і там Вікіпедія, до прикладу, і буде згенеровано документ або презентація саме звідти. Ми ж зараз виберемо «Завантажити файл». І зараз у мене завантажився документ, показую його в оригіналі. Я зараз проходжу курси нутриціологів, і це була така практична робота. Ім'я тут гіпотетичне і інформація з рекомендаціями для людини щодо раціону харчування, порад, щодо балансу і так далі. Ось такий документ доволі об'ємний на 7 сторінок, але виглядає не зовсім презентабельно. Тож я цей документ завантажив, і як ми бачимо, на цій сторінці можна створювати не тільки презентації, а й веб-сторінки, чим ми з вами трошки згодом теж займемось, і документи або матеріали для соцмереж. Зараз ми залишаємо документи, натискаємо «Продовжити».
У середній колонці бачимо наш текстовий вміст, який було взято з документа, а зліва можемо налаштувати, як же він буде виглядати. Перше, текстовий вміст. Можна догенерувати щось на основі мого. Мені це не підходить, бо текст має бути такий, як є. Конденсуйте, це означає, що він буде більш лаконічний. І той варіант, який зараз вибраний, це означає, що буде збережено оригінальний контент. Мені саме це і треба. Мова українська, дизайн. Давайте тепер щось таке зелененьке виберемо, типу здорове харчування. Картинки і все інше стиль залишимо так само автоматичним. Бачимо внизу, що є інформація про те, що, ймовірно, не все буде максимально повністю вміщено через те, що обмежено 10 карток в безкоштовній версії. Натискаємо «Згенерувати». Ось уже пішла робота, ну а я для вас запускаю машину часу. Уже готово. Результат мене потішив, зараз вам покажу. А ще мене потішить ваш лайк та коментар під цим відео. До речі, як вам новий дизайн? Напишіть у коментарях. Ну що ж, показую результат документу, який, по суті, теж є схожим на презентацію, хоч він і називається документ, але якщо ви будете його роздруковувати, то тоді це дійсно буде документ. Або зберігати в PDF. Ось так красиво, як то кажуть, не соромно і людям показати той звичайний вордівський документ, як тепер він у нас живенько виглядає. Як на мене, це просто вогонь, оскільки ми не витратили жодного зусилля для того, щоб оформити цей документ. Мені буде доречно або поділитися посиланням на цей документ, або експортувати в PDF і, наприклад, роздрукувати. А тепер розглянемо дуже несподівану функцію Gamma. Всі знають цей сервіс як генератор презентацій, але насправді він може генерувати ще й веб-сторінки і, головне, розміщувати їх на власному хостингу і на власному домені для вас абсолютно безкоштовно. Переходимо на головну сторінку Gamma, і ми можемо так само згенерувати, просто це буде називатись не презентація, а веб-сторінка, а суть та сама. Проте зараз я хочу вам показати, як можна користуватися цим сервісом, коли у вас закінчаться кредити штучного інтелекту. Або якщо ви просто полюбляєте хороші зручні редактори, такі як Canva, наприклад, і, можливо, ви навіть без штучного інтелекту захочете користуватись саме Gamma. Для цього я натисну плюс нове з чистого аркуша, тобто без штучного інтелекту. І розглянемо можливості редагування базові. Власне, навіть якщо ви згенерували чи сторінку, чи документ, чи презентацію, ви теж такими самими інструментами зможете користуватись. Отже, ми з вами таку псевдо-веб-сторінку створимо гіпотетичну.
Це може бути ваше портфоліо, якийсь такий односторінковий лендінг. Хоча, звісно, в безкоштовній версії для цього є обмеження, оскільки буде логотип Gamma присутній. Але якщо ви дійсно цим всім будете функціоналом серйозно користуватись, то тоді можете переходити на платний тариф Gamma від $10 на місяць. Отже, вгорі ми написали заголовок, і все, що нам потрібно для редагування, знаходиться справа. Ось, наприклад, основні блоки. Ми можемо клікнути в перший такий наш блок, який можемо називати слайдом, можна карткою або, власне, блоком, і там будемо створювати якийсь контент, наприклад, список. Створимо ще один слайд, давайте так будемо сьогодні називати. І тепер додамо зображення, наступна кнопка. Багато є джерел, звідки брати зображення. Можна, наприклад, завантажити своє з комп'ютера, що я зараз і зроблю. Ну, вже продовжуючи <laughs> тему здорового харчування, нехай буде отака картинка. Вона вже у мене на слайді. І я можу її, як і зазвичай, збільшувати, зменшувати. Справа, оскільки є пуста зона, то це автоматично пропонується як вміст для тексту. Якщо я хочу ще справа щось розмістити, натискаю плюс, створюється ще одна колонка. Все дуже динамічне, таке інтуїтивне. Давайте ще подивимося, що нижче є. Розумні макети. Ось це цікава річ. Наприклад, хронологія. І у нас буде ось такий момент, де у нас буде крок 1 і його підпис, крок 2, крок 3. Якщо треба більше кроків, то тут натискаємо плюс, крок 4 і так далі. Давайте подивимося, як можна коригувати те, що ми тут внесли. У нас є вгорі кнопочки. Ну, давайте роздивимося, вони тут різні, щоб ви в них не плутались. У нас є верхній ряд, він стосується всієї картки, всього слайду. А є ось ця нижня кнопочка, вона стосується конкретно доданого елемента, бо ми на одній картці можемо багато різного додавати. І коли я сюди натискаю, у мене з'являється така панелька, де я можу змінити тип, наприклад, на якийсь інший. Ну, давайте залишу, як було, хронологія. Можу змінити напрямок, або горизонтально, або вертикально. Можу ось так робити вирівнювання, лінію додавати, прибирати, колір.
змінювати. Отже, ось такі є різні варіації, що з цим робити. Також ми можемо сам слайд поміняти, але давайте вже це на чомусь наступному зробимо. Внизу натискаю плюс, новий слайд, і подивимося, що ще в нас тут є. Це були розумні макети, а наступне в нас розумні діаграми. Тут у нас теж багато всілякого. Розумні, тобто, як ви розумієте, що вони не зовсім так, як в Excel створюються. Ну, давайте ланцюжок виберу, наприклад, подивимося, як він виглядає. Ось такий ланцюжок. Тут у нас вже є типу якісь підписи гіпотетичні, ми все можемо це редагувати, звісно. І можемо міняти стиль на будь-який інший. Якщо ну, такий вміст приблизно дотичний до того чи іншого стилю, то воно може мінятися і виглядати нормально. Ось зараз ще раз поміняємо. Ось так. Давайте ще створимо один слайд і подивимося тепер наступний пункт. Діаграми та графіки вже не розумні, а такі звичайні, ближче до Excel. Гістограма. У нас відкривається така табличка, яка, власне, нагадує нам табличку Excel, де ми можемо вносити якісь дані, рядки, і це все буде відображатись тут. Власне, воно вже тут є. Тепер подивимося на налаштування кожної картки, які є загальні можливості. Верхні три кнопки вгорі. Перша три крапки – це стандартні речі копіювати, перемістити вгору вниз і так далі. Друга кнопка – це дизайн. І тут у нас можна, наприклад, додати шапку до нашого слайду або розмістити її в якомусь іншому місці. Далі акцентний образ – це, власне, ця картинка, ми її можемо замінити. Тут пропонуються такі готові, але можемо брати і власні, і з інших джерел, що завгодно. Колір картки фоновий можна зробити, наприклад, сірий, або взагалі у вас отака чорна буде презентація. На всю ширину розподілювати і такі інші налаштування дизайну. І третя кнопка з позначкою штучного інтелекту, де ми можемо, власне, теж такого швидкого агента викликати і попросити щось тут зробити. І тут у нас є, бачите, підказки. Вдосконалюйте письмо, зробіть довше, зробіть коротше, спрости мову. Тобто це такі роботи з текстом тут можливі. Нагадаю, що це теж буде брати кредити. Кожний слайд, якщо ви для себе якийсь такий конспект готуєте виступу, наприклад, ви можете залишати в кожному слайді коментарі ось цією кнопочкою вгорі праворуч.
Замітки, примітки, нотатки. Можемо тут писати текст, можемо навіть згенерувати за змістом слайду. І таким чином, можливо, вам штучний інтелект допоможе наповнити вашу презентацію, в якій вже є якісь дані, вмістом, який ви вже безпосередньо озвучите на своїй презентації. І в будь-який момент потім цю нотатку можна отак відкривати. Ніякої кнопки «Зберегти» тут немає, воно зберігається все автоматично. Ну і ще пару кнопок давайте глянемо. Відео та медіа тут є. Ми можемо вставити, наприклад, відео YouTube, просто посилання сюди. І буде у нас прямо на слайді відео YouTube чи якісь інші мультимедійні речі. Також можна вставити прямо сюди веб-сторінку чи документ якийсь, який буде переглядатись безпосередньо на слайді. І останнє, ми можемо вставити такі інтерактивні речі, як Google форма або кнопка. Давайте я на новому слайді додам кнопку. Ось така кнопка. Тут ми вставляємо посилання і таким чином наша презентація буде більш інтерактивною. Все доволі просто. Опанували базові інструменти і зможемо коригувати, створювати матеріали і без штучного інтелекту за допомогою такого зручного сучасного редактора. А якщо вам потрібно глобально змінити дизайн всієї презентації, наприклад, вам цей фіолетовий колір не подобається, то тоді ми маємо натиснути вгорі «Тема». І на боковій панелі можемо одразу вибрати інший дизайн, і, як ви бачите, він повністю весь зміниться, або ж створити власну тему з власними кольорами і таким чином насолоджуватись тим дизайном, який вам подобається. Ну а тепер головне, як сподіваюсь, ви не забули, навіщо ми взагалі почали створювати цю веб-сторінку. Нею можна не просто поділитися як посиланням, а опублікувати в інтернеті, і адреса буде схожа на адресу сайту. Для цього натискаємо вгорі «Поділитися» і цього разу натискаємо не ці пункти меню, а справа кнопку «Опублікувати на сайті», мається на увазі на сайті Gamma. Натискаємо «Перейти на сайт» і «Опублікувати». Адреса сайту, звісно, буде не дуже милозвучна, але якщо ви користуєтеся платною версією Gamma, то ви зможете прикручувати сюди і власні домени теж. Отже, ось уже наше посилання є. Ви можете його поширювати, вставляти в своєму резюме, портфоліо, і таким чином всі будуть бачити вашу веб-сторінку, те, що ми з вами тут зараз наробили. Звісно, це не верх дизайну, не шедевр, але ви бачите, як це все виглядатиме. І єдина позначка безкоштовної версії Gamma буде у нас внизу праворуч. Ось така вона ненав'язлива. А все решта буде просто звичайний сайт. І ще раз покажу раз, як виглядатиме адреса сайту приблизно. Домен буде gamma.site, ну а ім'я сайту вже там як вам пощастить. Отже, тепер ви знаєте, як за допомогою сервісу Gamma не лише генерувати презентації, документи, а й публікувати власні веб-сторінки. Якщо це відео було для вас корисним або цікавим, не забудьте поставити лайк і поділіться враженнями у коментарях. А також буду радий вас бачити серед підписників цього каналу. До зустрічі в наступних відео!